Все, що відбувається у державі у нас сьогодні, і все, що привело до негативу і збуренню, воно виходить із одного, із того, що ми тотально порушуємо Конституцію і закони України.
Звертається з одного речення, важливого речення, яке було пропущено під час голосування за основою закону. Йдеться про застосування е,
В Конституції і так у всьому світі написано, що органи влади, посадові особи чи інші можуть діяти лише на підставах, у межах та у спосіб, визначений законом.
спрощеної процедури закупівель в умовах особливого періоду. Це важливе питання, ви розумієте, тому що в умовах особливого періоду проводити по повній програмі тендерні процедури фактично немає такої можливості.
У Конституції України написано, що ніякі політичні саме сили, громадські організації не повинні мати військових саме формувань.
Особливо це стосується Міністерства оборони і інших силових структур.
Сам крапка. І сьогодні ви бачите, що те, що й попереджали комуністи дуже давно, про те, що е, великий бізнес, олігархат готує свої саме воєнізовані саме формування для того, щоб тримати у покорі саме наш український саме народ, а також воювати один саме з одним.
Шановні колеги, прошу підтримати включення до порядку денного сесії цього закону. Прошу підтримати, шановні колеги, прошу голосувати.
Історія цього питання така, що ви знаєте, і рейдерські захоплення, і інше, все це відбувалося за допомогою власних воєнізованих саме формувань.
За сто шістдесят шість рішення не прийнято. По фракціям, будь ласка. Партія регіонів нуль, «Батьківщина» шістдесят, Удар чотири, двадцять п'ять, Економічний розвиток двадцять чотири, Суверенна Європейська Україна двадцять сім, Свобода нуль, Компартія та Батьківщина один.
Сьогодні надзвичайно дивним є те, або не, не дивним, а це дуже саме болюче питання, і те, що сьогодні приводить до дестабілізації України, що нинішня так звана саме влада повністю підтримує те, що відбувається.
Шановні колеги, я прошу Віктора Михайловича засідання Верховної не годин.
Ми наполягаємо на тому, щоб були роззброєні ці всі воєнізовані формування, щоб ми стали в конституційне русло, щоб ми забезпечили права громадян.
Шановний Олександр Володимирович, шановні народні депутати, ми будемо послідовно дотримуватись такої позиції завжди. Законопроект, про який ставиться для включення порядку денного, навіть немає на сайті Верховної Ради України.
Вони ж це пояснюють тим, що ми перебуваємо у стані війни, тому можна ніби мати якісь воєнізовані самоформування.
Ми не будемо голосувати за це в обов'язково.
Воєнізованих формувань не повинно бути ніяких ні в губернаторів, ні на центральному, ні на іншому саме рівні, крім Збройних саме сил України, крім Національної гвардії України і тих усіх саме спеціальних саме підрозділів, які забезпечують безпеку саме держави.
Дайте депутатам можливість ознайомитися з тим, за що вони голосують. Без такого ознайомлення ми не будемо голосувати за включення в порядок денний цього законопроекту. Я звертаюсь до голови профільного комітету Андрія Володимировича Іванюка. Будь ласка, треба забезпечувати роздачу матеріалів депутатам для того, щоб вони могли приймати рішення по всім важливим питанням.
Якщо ми будемо дотримуватися тієї політики, яка саме сьогодні є, то ми приведемо до повного самознищення саме прав саме людей, і ми саме приведемо до остаточного самознищення України.
Це технічні питання, прошу, Віктор Михайлович. Будь ласка, наступне питання. Реєстраційний номер проекту сорок п'ять дев'яносто.